Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про унікальну, надзвичайно смачну, корисну, з прекрасними смаковими властивостями ягоду, яка сьогодні вже поширена на багатьох присадибних ділянках і не тільки. Звичайно, ми сьогодні з вами пройдемося по тому, чому саме, чим унікальна ця рослина, а потім також розглянемо, як краще посадити і створити їй найкращі умови для того, щоб виростити і смакувати цим надзвичайним, гарним смаком на своїй ділянці. Перш ніж почати, хочу зачитати слова Мирослава Дочинця з книги «Многії літа, благії літа». Ми забуваємо, що ліки ростуть із землі. Коли приходить сезон ягід, можете відмовляти собі в будь-якій їжі, тільки не в ягодах. Щодня з'їдайте бодай горнятко. Якщо зірки – це очі неба, то ягоди – очі землі. Немає серед них головних і неголовних. Кожна наситить вас силою і здоров'ям. Від черешні до кавуна. От така цитата з книги Мирослава Дочинця, і я підтримую і хочу наголосити на тому, що мій особистий досвід висаджування лохини на своїй земельній ділянці уже більше двадцяти років. І перший кущ ми посадили саме в той час, коли, побувавши в одному з розсадників, які на той час були досить прогресивними і випробовували різні вирощувати культури на своїй ділянці, то лохина якраз була в тому списку. Це була перша цікава культура, якою, яка також потрапила на мою ділянку відразу після того, як я побачила її в розсаднику. І, звичайно, що полюбила. І сьогодні завдяки досвіду, практиці і своїм технологічним рішенням я можу поділитися з тим, що потрібно врахувати для того, щоб і ця ягода радувала вас на вашій ділянці, попри різні інші, які також у вас ростуть, які більш прості у вирощуванні і не потребують такого догляду. Якщо говорити про лохину, то треба знати її особливості, характер, розуміти, як саме потрібно цю ягоду вирощувати і що потрібно врахувати для того, щоб вона давала гідний, гарний, щедрий урожай.
Але перш чим перейти до того, як її краще посадити, що врахувати, я хочу ще наголосити на тому, чим же ж вона така унікальна. В свій час ми надрукували дуже гарну статтю, унікальну статтю нашого постійного автора Ольги Мельник, яка називалася «Смачна веселка на нашій ділянці». І саме тут якраз відмічалося те, що кожна ягода, кожна культура має своє забарвлення, свій колір або пігменти. Ці пігменти визначають її корисні властивості. І якщо на нашій ділянці є розмаїття різноманітних ягід, це означає, що насиченіший і корисніший раціон нашого харчування. Тому чим більше ви додаєте різних культур на свою земельну ділянку, чим більше ви починаєте цікавитися, як правильно вирощувати, знаєте характер, особливості цієї культури, тим краще у вас і повноцінніше харчування. Тим більше, що хочу ще наголосити ще на одній цитаті автора, з яким ми працювали і працюємо. Це є Наталя Кобзар. На сьогоднішній день вона є автором чотирьох книг, які постійно перевидаються. Це природовідповідне харчування і те, що, наприклад, по її спостереженнях, по результатах, по семінарах і вебінарах, які вона постійно проводить, то я хочу наголосити також на одній фразі з її книги. То, що виростили при допомозі хімії, зібрали при допомозі техніки, очистили від всього корисного при, до, при допомозі других благ цивілізацій і приготували при допомозі бездушних машин, це є корм. Харчі, їжа – це принципово інше. Природовідповідні, природовідповідна їжа – це продукти, вирощені в умовах природовідповідного землеробства. А природовідповідне харчування – це споживання цих продуктів свіжими, в їх найкращій якості, зірваними з своєї ділянки чи з кущів. Відмовитися від нав'язаної цивілізацією звичної дієти недостатньо. Важливо зробити свій раціон природовідповідним, тобто додати в нього натуральні продукти, а потім повністю скласти з них свій раціон харчування. Якщо кожен з вас подивиться на свій раціон харчування, то, я думаю, ви можете самі відмітити, що в вашому раціоні складає корм, а що можна назвати їжею згідно цих рекомендацій, які дає автор багатьох книг, які присвячені саме здоровому харчуванню, природовідповідному харчуванню. Тому я можу з впевненістю сказати, що лохина – це якраз та культура, яку обов'язково потрібно мати на своїй ділянці, навчитися її вирощувати і додати в перелік якраз цих культур, які ви можете споживати.
А також хочу наголосити на тому, що е, колір ягоди визначає і її цінність. Тобто, наприклад, якщо ми з вами раніше говорили про жимолость, то вона має такий фіолетовий темно-синій відтінок. До речі, лохина має такий же ж самий колір. Це означає, що вона має такі ж властивості, як і жимолость. Вона має достатньо вітаміну С, дуже багато антиоксидантів. А також хочу наголосити на тому, що флавоноїди є біологічно активними речовинами, саме вони дають такий насичено синій або фіолетовий колір. І, відповідно, антоціани, які входять в групу цих флавоноїдів, мають сильну бактерицидну дію, виявляють П-вітамінну дію і спільно з вітаміном С підвищують міцність капілярів, особливо корисні продукти, які містять сині і фіолетові антоціани. Також вони впливають на якість зору і, відповідно, на дихальну систему, зменшують ризик раку прямої кишки, товстої кишки і дихальних шляхів, пригнічуючи запалення. Це одна із граней, яку я хотіла сьогодні вам, вас ознайомити для того, щоб ви так само зацікавилися цією темою і вивчали, наскільки різноманітна, багата гама відтінків і кольорів, смакових якостей тих ягід, які у нас ростуть на ділянці, і, звичайно, щоб уже більш свідомо підбирати і ті культури, які ви в себе висаджуєте, і розуміти їхню корисність і унікальність. Отже, якщо повертатися до нашої лохини, про яку ми вже почали розмову, то також хочу наголосити, що це цікава ягода тим і культура, якщо ви висадите її вже в себе на ділянці, що вона має ще прекрасний декоративний вигляд восени. Тобто це насичені, красиві, багряні відтінки. І коли ви дивитеся на цей кущ, який, до речі, може план... плодоносити понад тридцять років, цей кущ завжди додає таку гаму спокою, насолоди, взаємодії з природою, коли ви бачите ці відтінки. Тим більше, що лохини листя опадає не відразу, а поступово. Кожен сорт має свій унікальний відтінок – від жовтого до насичено-бордового, аж вишневого, інколи до чорного. І ви коли маєте різні сорти, садите різні кущі, то це означає, що ви, по-перше, розтягуєте період плодоношення ягоди, тобто ви їх можете збирати в той чи інший час, починаючи з кінця червня і аж до початку жовтня, тобто є пізні сорти, які плодоносять значно пізніше, Крім того, ця ягода не осипається, вона добре, міцно тримається на кущі, і це дозволяє підходити до куща і просто насолоджуватися її смаком. Тим більше, що е, самі кущі, самі ягоди не бояться зворотніх приморозків. В нашому регіоні це насправді досить стресові випробування для багатьох рослин, особливо для теплолюбивих, якщо ми садимо їх на своїй ділянці. Але лохина – це саме та рослина, яка цих випробувань не боїться. І навіть надранні сорти, такі, наприклад, як Дюк, Нортланд, які ви посадите на своїй ділянці, все рівно можуть перенести зворотні невисокі приморозки. Навіть якщо ви бачите, що є загроза зворотніх приморозків весною, коли цвітуть ваші кущі, ви можете їх просто накрити агроволокном і таким чином уберегти від проблем або від зменшення плодоношення в сезоні. Ще хочу сказати про те, що це дуже великі крупні ягоди. Адже початок саме селекції крупноплідних сортів почався в Сполучених Штатах Америки, і цьому процесу вже більше ста років. Це означає, що ці сорти потрапили спочатку в Європу, потім потрапили до нас в Україну, і останніх двадцять років дуже інтенсивно ця культура поширюється на ділянках і наших членів клубу, і не тільки. Але за довгий період своєї практики хочу сказати про те, що допускається дуже багато помилок. І дуже часто, потративши гроші або надихнувшись тим, наскільки ця ягода смачна, наскільки вона дорога на ринку, тому що діапазон цін сягає від ста сорока до двохсот вісімдесяти гривень. Це те, що я зафіксувала на ринку в цьому році. І, наприклад, якщо ця ягода ще й унікальна, ще й корисна, ще й така, можна сказати, що не дуже вибаглива в вирощуванні, це означає, що нам просто треба врахувати, а що ж врахувати при посадці цієї рослини. І в першу чергу хочу сказати про те, що ви повинні, ми повинні її посадити в кислий, в кислу ґрунтосуміш. На сьогоднішній день готуються або вже спеціальні ґрунтосуміші, які можна придбати, можна підготувати самим, але обов'язково створити середовище, в якому ґрунтосуміш відповідає пе аш три п'ять чотири. Це дуже важлива умова для того, щоб ваша рослина дуже добре почувалася і вегетувала, і давала урожай. Крім того, хочу ще наголосити на тому, що Вона повинна рости на сонячному місці. І ще одна умова важлива – це те, що коренева система цих рослин повинна бути в, завжди у вологому середовищі. Як це забезпечити? Насправді на сьогоднішній день в інтернеті, серед різних уже наших і членів клубу є дуже багатий досвід, є велика практика. І, звичайно, що можна передивитися різні варіанти того, яким чином посадити, що краще зробити, що врахувати. Але з власного досвіду хочу сказати, що ця культура, якщо при посадці зробити деякі правильні, детальні врахування, то це означає, що ви потім будете набагато менше мати з нею проблем, і вона вам буде регулярно давати гарну віддачу, гарний урожай. Отже, якщо ми забезпечуємо їй постійну вологість, хоча, от, наприклад, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, настільки було важке літо, настільки була довготривала спека в нашому регіоні, що, звичайно, таких умов, таку, такі умови забезпечити не, не так просто. Особливо, коли на ділянці у вас не два кущі, а коли на ділянці у вас понад тридцять кущів. І це означає, що в такому випадку, якщо кущі, наприклад, уже не двохрічні, не однорічні, а якщо у вас кущі, припустимо, п'яти, семи, десятирічні, то це означає, що їм треба забезпечити відповідне, відповідний і належний полив. Добре, якщо є крапельна система, але крапельна система, вона завжди вимагає очищення крапельниць, крім того, згортання шлангів. І це так само є досить така, знаєте, досить довготривала в часі і важка робота. Я б сказала, що на сьогоднішній день з мого власного досвіду, оскільки я кожен раз, коли спостерігаю за рослиною, за тим, як можна організувати процеси на ділянці, технологічно є рішення, яке дозволить вам набагато менше е, звертати увагу на те, чи треба рослину поливати, чи не потрібно, тому що ми її можемо забезпечити постійно гарне вологе середовище. І ми з вами обов'язково це детально проговоримо, коли дійдемо до технології посадки самого куща. Але, повертаючись до помилок, ще хочу сказати про те, що якщо ваші культури ростуть в затінку, то це означає, що так само кількість ягід зменшується і смакові якості погіршуються. Що означає в затінку? Інколи затінок це може бути дві години, наприклад, в день, а може бути, що це довготривалий період, особливо коли невеликі ділянки, поруч є сусідство інших дерев, сусідів, на яких ви вплинути не можете. В такому випадку лохину краще все ж таки не висаджувати, тому що ви просто, ви просто втратите потім той урожай, який плануєте з неї отримати. Ну і ще одна помилка – це та, що коли ми беремо сорти, а їх є багато різних, треба обов'язково враховувати, що лохину треба садити парно хоча би, або навіть відразу три кущі приблизно ж того самого терміну дозрівання. Адже в нас кущі є раннього терміну дозрівання, середнього і пізнього. І враховуючи це, нам треба відповідно до цього підбирати і сорти. І вам це може порадити професіонали, які цією темою займаються, і, звичайно, в такому випадку можна саме на це звернути увагу, і тоді плодоношення буде набагато краще, тому що лохина – це все-таки самостерильна рослина. Отже, підвівши підсумки, скажемо про те, що лохину дуже важливо на своїй ділянці мати, знати, як її вирощувати і збирати надзвичайно смачні, цілющі, гарні, багаті врожаї, чого я вам і бажаю. А як саме посадити, ми з вами так само розглянемо в одній із наших наступних зустрічей. До побачення!